Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні буду робити таки, таку ідею. Маю такий клейовий пістолет, він працює від звичайних батарейочок. О, ну він, йому потужності не вистачає. То я що, знаєте, що вирішив? Тут треба шість вольт, від шість, ну, хоч би шість, воно і сім і вісім. У мене є такі акумулятори, вони там будуть два, будуть мати вісім, сім вольт. О, і що я придумав, щоб не всередину їх встроювати, а так як шуруповерт, от е, в ці, от шуруповерті, от акумулятор так знизу йде, то так само я тут хочу зробити, приклеїти на клейовий пістолет тут е, цей акумулятор. Акумулятори можна буде знімати і заряджати. О, і підпаяти там десь всередині ці дротики, і щоб от такий получився у нас клейовий пістолет. Так що що, будемо його розбирати зараз, підпаювати, <clears throat> дивитися, чи ми з його щось можемо зробити з ним, чи підпаяємо. Так. Розбираємо. Так. Розбираємо. Легенько розбираємо. Так, зараз я його розкручу, напевно, що, і тоді вам покажу, чи що, чи будемо крутити і дивитися зараз. Так, зараз. Замінив отверточку, тому що на те я буду довго крутив. Взяв таку. Зараз будемо розкручувати і дивитися, що там всередині. Е, можливо, щоб так підпаятися, щоб більш-менш його і можна було і десь і колись і від батарейок використовувати, але від батарейок він погано нагрівається, і тих батарейок наскільки їх вистачить. О, а так, а так має надовгенько вистачати від акумуляторів. Так що зараз будемо пробувати переробляти. Так. Скручуємо. Так, скоріше всього, треба, треба цей паяльник включати. Будемо пробувати ниньки паяти паяльником з Аврори. Цим. О, сьогодні є світло, то можна попробувати попаяти паяльничком з Аврори. Він теж непоганий. Дуже він, він, він цей, як сказати, хутко той нагрівається і файно теж паяє. Так, розібрались, так, будемо зараз, ага, цю кришечку. В саму першу чергу треба ту кришечку зняти. Так, ну як бачимо, <clears throat> що ми можемо підпаятися до тих е, проводків, а ще тільки подумати, як класно, щоб вивести дротики. Зараз тако прикинемо.
Зараз прикинемо, як краще. Ось так, можливо, ось так буде краще. О, просверлимо отвір. Так, певно, що просверлимо тут отвір і заведемо дротики і підпаяємо. О, так, так. Так що зараз будемо просверлювати отвір. Так, просверлимо бормашинкою. Так. Тут якраз є така е, цяточка, якраз там і будемо сверлити. Все, просверлили. О, так. Сверлили. Так, акумулятори поки ми виймемо, щоб нічого ми не, не замкнули. Так. Акумулятори виймаємо. І що? Заселяємо ті дротики туди. Якраз добре такий невеличкий отвір получився. Так. В принципі, має бути. Зараз переміряємо. Щоб так. В принципі, щоб воно тут і теж не заважало. Зараз. Не повинно заважати. Ну, що, файно, так, файно. Що, треба тепер підпаювати. Підпаяти нам дротики. Так, розігріваємо паяльничок і будемо підпаювати. Так, пробуємо дістати ці пластинки, якби їх під... О, вони виймаються. Тут супер, то вже супер. Якщо ще та вийметься, о, то взагалі супер. Так, це у нас мінус, це у нас плюс. Підпаяємось зараз до них. І все. О, так. Зараз. Паяльничок, напевно, що вже прогрівся. О, ще не прогрівся до кінця. Так, вроді світло у нас є. Надіюсь, що світло ще є. О. Так. Зараз. Ще паяльничок, бачимо, не прогрівся так, як треба. Так, поки прогрівається. Зачищаємо файно дротики. Робимо все, щоб файно було, так.
Так. І ще й зараз їх залудимо. Зараз. Файненько закрутимо. І залудимо файненько. Так, видно, видно. Цей паяльник, то він дуже такий потужний. Так. ю ес бі теж класно тим паяльничком паяти, а той то дуже потужний такий, що ним занадто добре паяти. <laughs> Так. Блін, як завжди, немає третьої руки, щоб нічого тут не попалити, щось би підставити. Не знаю, що б тут підставити. Не хочеться нічого поплавити, ну будемо пробувати якось зараз. І щоб не повідпаювати, і щоб не, не перепалити. Так. Так. Є одне. Так. Ой. Зараз перекрутимо. Головне, щоб лишнього не подривати, щоб потім не перепаювати. От, перекручується. Вже тут такий натяг. Ну, попробуємо зараз, може, може теж схопить. Ой, яке. За що я і говорив. Зараз будемо відпаювати щось лишнє. Отак. Завжди. Одне паяєш, друге відпаюється. То так завжди. Бо тут все в натяг, то воно так. Так воно і виходить. Так, вроді спаяли, так пробуємо зараз, як воно чи буде працювати, щоб лишній раз. Так. О, як бачимо, працює. Світиться. Ну що, зараз будемо збирати. Так, акумулятори виймемо. Можливо, зараз можемо і щось замкнути. Так, паяльничок вже нам не потрібний. Потрібний тепер ще клейовий пістолет. Інший, інший клейовий пістолет, щоб, щоб приклеїти. Так, зараз розбираємо. Так. Ну що ж, тепер перевертаємо так, як було. О, і так. Щоб не перепутати плюс-мінусами.
Так. Знаю, коб не поодривати. Зараз. Ну, щось нам трохи поперекручувалось. Ну, заодно на міцність провіримо. Так, одне є. Та, в принципі, і те, так можна, але ні, так воно не зайде. Мусимо перекручувати. Перекручувати як? Аж в ту сторону. Ой-ой. Так, ось так. Ось так. І скоріше теж червоний аж попід низ. О, ось так. О. Вроді непогано складається, ну зараз подивимось. Пружинка. І це, і ось так. Все, що файно позаходило, щоб потім воно нам не заважало. Так. Бо розібрати діло не хитре, а от зібрати той механізм, щоб воно файно, файно було потім. Зараз беремо, закручуємо, закручуємо всі шурупчики. Так. Такий має получитися компактний клейовий пістолет від акумуляторів. Коли світла немає, щось треба буде підклеїти. Ось така маленька, дрібненька, то ним можна буде переклеювати. О, так що зараз беремо, попробуємо. Надіюся, буде працювати. І я зробив таке, щоб заряджатися, тому що е, на, на сім вольт вісім в мене такого зарядного немає, а от а просто, щоб акумулятори виняти і зарядити, в мене є такі зарядки. Так. Що він у мене лежав без діла, той пістолет, тому що від тих батарейок простих воно дуже, дуже незручно. О, так, щось. Щось тут, ано. О, все добре. О, щось бачу. Думаю, як гарненько. Все гарнесенько. Ще один шурупчик. Так. Це працює, все. І зараз ми попробуємо його, чи він працює. Так.
Багато різьби, довго закручувати. Так. Все файно обжалося. Так, ну кришечку. Як буде з тією ще кришечкою? А ну. О, кришечка файна. Лишні дротики туди. І ось так приклеїмо пістолет. Ну. Ми зразу зараз приклеїмо, якщо той мій великий. О, він нагрівся. Так, зараз. Ось так. <clears throat> Зараз. Оп. І дивимось, щоб так файненько сіло, рівненько. О. Так. І ще де, де цей ще позагонимо туди клею. А, а лишній пообрізаємо. Лишній пообрізаємо. І ось такий вийде компактний на батареї клейовий пістолет. Коли світла нема, щось таке маленьке, дрібненьке, можна буде підклеїти. Так. О, зараз висохне. Що ж, як бачимо, обрізав залишки, ще трошки чорним маркером клей той зачорнив. О, і як бачимо, тут два акумулятори. О, ось так собі воно стоїть. Так, зараз попробуємо, чи працює. Так, от бачимо, лампочка засвітилася. Будемо пробувати, чи він щось клеїть, чи не клеїть. О, так, стержні вже я маю, ще придбав собі багатенько таких стержнів до нього. О, і о, о, дивіться, як бачимо, вже, вже з нього йде клей. От. От, як бачимо, як файненько клей йде. О, все файно. Можна навіть два акумулятори склеїти. От. Як бачимо, <laughs> класно. Зараз ще візьмемо стержня новенького. Зарядимо стержень сюди. Так. Ага, там ще, ще, ще той, ще той не, не, не випаявся, так? О, як бачу, як файненько, блін. Так файно, я вам скажу. О. Клеїть. Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. І я думаю, що, ну, що прикольно вийшло. Такий, получився як оцей ю ес бі паяльничок, коли світла нема собі, от щось клеїти, щось якісь робити, всякі ідеї. Він буде просто супер. От, так що що, з вас лайк і підписка.